Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. Сьогодні ми продовжуємо тему Октоберфеста. Сьогодні у нас пшеничне німецьке пиво. Хто не бачив попередній відос, посилання в описі під цим відео. Там ми говорили про броварні, які беруть участь в цьому фестивалі. Все почалося з цих двох баночок, тому що я коли готувався до першого відео, я закупляв все, що бачив, що зв'язане з Октоберфестом, тому що дуже переживав, що не все знайду. Hacker-Pschorr Weissbier – це єдиний з Hacker-Pschorr, який я знайшов. І Paulaner Weissbier – це пиво від броварні, які завжди брали участь в фестивалі Октоберфест. Потім в Таврії я натрапив на Францисканер по акції. п'ятдесят шість гривень за цю пляшечку – це, можна сказати, золота ціна. В пошуках чогось акційного фестивального в Сільпо я знайшов тільки Erdinger. Ось такий і ось такий. Це дункель, це темне пшеничне, але ми його сьогодні пити не будемо, ми будемо пити тільки біле пшеничне пиво. Уже сьогодні, коли вже я собі такий накидав невеличкий сценарій цього пивного свята, бо сьогодні у нас знову свято, як сказав один маркетолог, я так розумію, у вас на каналі щоп'ятниця якесь свято. Так, у нас сьогодні чергове свято. Я зустрічаю в Таврії зі знижкою ось такий Krombacher. Він зовсім не відноситься до Октоберфеста, хіба що то, що він теж з Німеччини, і це пшеничне пиво. Якщо ці чотири е, види пива – це у нас Баварія, е, Krombacher – це у нас, е, якщо не помиляюсь, Північна Вестфалія. Про Krombacher в мене є кілька відео на каналі, посилання ви знайдете в описі. Отже, наливайте собі чогось смачненького, обов'язково пишіть, що п'єте, і ми починаємо. Насправді для мене сьогодні важкувата трохи задача знімати відос про це пиво. Ну, по-перше, я люблю німецьке пшеничне пиво, вайсбіри, вайцени. А по-друге, це не якийсь там посередній мас-маркет, це все бренди відомі, ну, я думаю, що по всьому світу, не тільки в Баварії. Ну, Krombacher – це окрема історія. Тому давайте зробимо таким чином. Послідовність ми прямо зараз визначимо за допомогою Untappd. Посилання на мій Untappd ви знайдете теж в описі під відео. Перший, перший, ну, Erdinger, так, в нього рейтинг, всесвітній рейтинг, в нього три шістдесят п'ять. Запоминаємо чи записуємо. Так, далі Paulaner. У нього рейтинг три шістдесят сім. Отже, він Трішки здвигає Erdinger. А далі у нас буде Franziskaner. А Franziskaner має рейтинг три сімдесят. Отже, це пиво, можна сказати, з найвищим рейтингом. Так, що у нас Hacker-Pschorr? Hacker-Pschorr має рейтинг три шістдесят вісім. Я так розумію, він десь буде на цьому місці. І Krombacher. Krombacher має найнижчий рейтинг три сорок шість. Мабуть, тому що він все-таки не баварець. Отже, пиво будемо пити в такій послідовності: Krombacher, Erdinger, Hacker-Pschorr, Paulaner та Franziskaner. Krombacher, як я вже казав, це пиво не з Баварії і воно наймолодше відносно інших. Броварня Krombacher була заснована в тисяча вісімсот третьому році. На сьогодні броварня Krombacher входить в топ п'ять по продажу пива в Німеччині. У них є різні сорти пива. Я вважаю, що пшеничка в них непогана і дуже непоганий пілс. Ефектно вийшло. Відповідь на питання, чому я відкриваю пиво запальничку, ви знайдете під цим відео в описі. Наливаємо. Я трішки його взбовтую. Я бачив там осад. І це пиво, як ви чули, як я казав, я його придбав по акції, тому що в нього скоро закінчується термін. Пиво Krombacher пшеничний і пілс я п'ю відносно часто. Завдяки тому, що його дуже легко знайти в магазині, що знаходиться у мене біля дому, і точно такий самий магазин Таврія знаходиться біля роботи, і вони дуже часто продають це пиво. Бачите, в мене навіть є фірмовий келих Krombacher. І це пиво я налив саме в нього. Пінна шапка в цьому келихі, вибачте, тримається. Колір такий, мені здається, стандартний для вайцена, мутний, нефільтрований. Що в нього по аромату? О, класичний стандартний банановий запах, що є властивим для нормального німецького вайцена. Знімаємо пробу. Смачний німецький вайцен, нормально так карбонізований, такий трішки колючий. Є невеличка кислинка, є такий банановий аромат. Все з ним добре, мені воно подобається. Така легенька пшеничка, не супер, от, але нормальна, нормальна така німецька пшеничка, нормальний вайцен. Для тих, хто не в курсі, перш за все, німецьке біле пшеничне пиво характеризується таким банановим ароматом.
Комусь ще він нагадує жувальну гумку. Ні, банани туди не додають. Цей аромат виникає завдяки роботі спеціальних дріжджів. Спеціальних дріжджів, які використовують для приготування саме цього сорту пива, німецького вайцена. Далі у нас пшеничне пиво Erdinger. Я трошки помилився, це наймолодше пиво із того, що у нас сьогодні зібралось. Броварня Erdinger заснована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Навіть трішки не так. Сучасне ім'я Erdinger вона отримала в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, відносно зовсім недавно. На сьогодні броварня Erdinger є лідером по виробництву пшеничного пива. Асортимент пива, що вариться броварня, складається із десяти різних сортів пива. Серед них ось такий от дункель. Це не просто дункель, це пшеничне темне нефільтроване, пшеничний дункель. Хм. Уже зелена запальничка розкладається на клапті. Ну, ще ж, ще ж одну пляшечку. Кажуть, так можна, але це не дуже зручно. Насправді пиво Erdinger та Krombacher і ще якісь вже були у мене на каналі відосі про німецьке пиво. Але я сьогодні передивився той відос, зрозумів, що в ньому дуже багато неточностей та обмовок, і вирішив його закрити. Доступ до нього є тільки у спонсорів каналу, які підтримують цей канал фінансово. І для спонсорів каналу також є закритий Telegram-чат. Ще підтримати канал можна через банку Монобанку, яка зараз зовсім пуста, на жаль. А ми бачимо, що тут колір, от я так, мені здається, він більш е, світліший, ніж у Кромбахера. Дуже гарна пінна шапка. Мені вона дуже подобається. Кажуть, що Erdinger, в них пиво натуральне, супернатуральне. Вони не використовують додаткову газацію. Це пиво само себе карбонізує під час дозрівання. І що в них такий принцип, що не використовувати ніяких штучних компонентів і е, сумнівних процесів. Так, отже, що у нас з ароматом? Е, тут аромат не такий е, інтенсивний, не явно виражений банан. Е, приємне таке нефільтроване пиво. Але так банан не б'є в ніс зовсім, зовсім потрібно знімати пробу.
Воно радикально відрізняється від того вайцена, до якого я звик. Мені здалося, що той останній Ердінгер, який я пив, він трішки відрізнявся. Він був, правда, в пляшечці нуль тридцять три. М-м, воно прикольне, воно питке, дивіться, за кілька кроків, за кілька ковтків я майже не осушив весь келих. В нього немає такого інтенсивного е, бананового аромату. Воно має дуже легеньку солодкавість, одночасно з кислинкою. Таке легке, питке, освіжаюче. Воно схоже, схоже на німецький вайцен, але мені здається, <laughs> воно трішки інше. Цікаве, але трішки інше. Не знаю, ну ще ковток, тому що я раніше пив, я все це пиво пив раніше. І я, мені здається, здавалось, що я пам'ятаю всі його смаки. Ну, цей Ердінгер трішки інший. Так, він прикольний, але він трішки не такий. Я не сказав, що він поганий, він нормальний. Продовжуємо з Hacker-Pschorr. Про це пиво я розповідав у минулому відосі, ви знаєте, де знайти посилання на нього. Тоді я не сказав, що о, цих два логотипи – це один логотип Hacker, а другий логотип Pschorr. Після сучасного об'єднання цих броварень вони, у них такий от об'єднаний логотип. Минулого разу мені це пиво дуже сподобалось. Сьогодні келихи я злегка охолоджую в холодильнику, тому вони трішки запотівають. Що я тут бачу? Що дуже гарна пінна шапка. Я бачу, що дуже гарний такий стандартний вайценовський колір, такий насичено жовтий, непрозорий, нефільтрований. Так, відрізняється від Ердінгера, дуже відрізняється. Що у нас з ароматом? Так, стандартний банановий, дуже приємний, дуже знайомий аромат, все з ним нормально, все з ним ок. Потрібно знімати пробу. Він на фоні Ердінгера, в ньому така явно виражена кислинка. Він освіжаючий, дуже освіжаючий, без гірчинки зовсім. <laughs> Цікаво, що я про нього сказав в минулому відосі. Нормальний, теж злегка водянистий, питкий вайцен. Мені він подобається, тому я зроблю ще ковток, тому що дуже хочу пити. Я вважаю, що вайцен – це взагалі така дуже класна штука, щоб втамувати спрагу. Насправді вайцена я можу випити, мені здається, дуже багато. Єдине, що мене зупиняє, це його ціна, тому що якісний вайцен, він коштує як мінімум, ну, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень. А по ціні я скажу, мабуть, в кінці відео. Ледве не забув про нашу з вами традицію роздавати призи серед глядачів попереднього відео.
Перший приз минулого відео – це оцей от кухоль, оця от кружка Warsteiner. Попросимо рандомайзер знайти її нового власника. Маємо результат. Якщо це ви, схему ви знаєте, пишіть мені в Instagram або на пошту, всі посилання в описі. Час у вас, я думаю, що до виходу наступного відео. А ми рухаємось далі з пивом Paulaner. Це одна із шести броварень, яка постійно подає своє пиво на Октоберфест разом з Hacker-Pschorr. Е, такий цікавий момент, про який я говорив минулого разу, що у Hacker-Pschorr немає своїх потужностей. Вони варять пиво на потужностях Paulaner, тому і не дивно, мені здається, що в них дуже схожий рейтинг. Мені подобається те, що я бачу, а я бачу красиву пінну шапку, я бачу е, властивий для Вайцена е, такий мутний непрозорий колір. А ну, порівняти з Hacker-Pschorr. Мені здається, вони схожі. Просто Hacker-Pschorr хтось уже майже випив. От, потрібно займатися Paulanerом. Приємний банановий аромат, нічого сказати не можу. А ну, дуже схожий на Hacker-Pschorr. Можливо, після тієї інформації, що варять їх на одних потужностях. Знімаємо пробу. Схоже на Hacker-Pschorr, чи Hacker-Pschorr схожий на Paulaner, але Paulaner має трішечки якусь гірчинку і менше кислинки. От два пива підряд випив, але я відчуваю різницю. Тобто Paulaner більш цікавий і не дарма, тому що Paulaner входить до мого топу пшеничного пива. Мені здається, тут е, смак якийсь от такий от і м'який, і з кислинкою, і трішки з гірчинкою, такий не тривіальний, не незвичайний, ну, приємний, смачний. Ще ковток, тому що це Paulaner. Бачите, пшеничка заходить дуже непогано. <laughs> Дуже класне пиво. Я знаю, що багато людей не люблять пшеничне пиво, воно для них якесь мутне, кисле. Е, мені нормально. Мені нормально. І саме німецькі вайцени для мене нормально, тому що я п'ю відбір, е, п'ю е, бельгійські, бельгійську пшеничку, але вона мені не така смачна, вона мені здається більш десертною, і мені здається, коли е, відбір е, солодкий, то це майже нормально, коли він там пахне фруктами, апельсинами, шампунем, це норм. Вайцен має характерний банановий смак, легеньку кислинку, трішки гірчинки, він освіжаючий, заходить дуже м'яко. За це я люблю вайцен.
А ми повертаємося ще раз до Hacker-Pschorr. Бачите, це зовсім інша банка, та відкрита, ця закрита, тому що цю банку ми розіграємо. Це другий приз для глядачів минулого відоса. Якщо це ви, ви знаєте, що робити. Пишіть мені в інсту або на почту, посилання в описі, час у вас до виходу наступного відосу. А продовжуємо ми з пивом Францисканер. Це останнє пиво на сьогодні у мене. На відміну від Кромбахера та Ердінгера, броварня Францисканер має дуже давню історію. Вона була заснована в тисяча триста шістдесят третьому році. Десь тут, тут написано дуже дрібним е, шрифтом. Свого часу е, броварня придбала е, броварню Шпатен, яка є учасником Октоберфесту. А потім в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році минулого століття вони злилися і стали єдиною броварнею. А вже в наші часи Францисканер, Шпатен та Льовенброй чи Льовенбрау викупив концерн ей бі ен бі. Ось так от. Були часи, коли Францисканер теж брав участь в Октоберфесті. Саме тоді зародився стиль пива як Мерцен. Мені він теж дуже подобається. Сьогодні Францисканер входить в топ три виробників Вайсбіра. Я так розумію, перше місце Ердінгер, третє місце Францисканер. А хто на другому місці, я не знаю. Напишіть в коментах, дуже цікаво. Я так розумію, що зелена запальничка цього вже не витримає. Потрібно якось так от відкривати. Незручно, але нема в мене нової запальнички, потрібно купити. Дуже ефектно. Одну банку збив. Добре, що не страйк. Наливаємо дегустаційну порцію. Зовнішній вигляд теж норм. Колір майже такий самий, як у всіх інших, крім Ердінгера. Пінна шапка не така інтенсивна. Я це пиво придбав по акції, але тут з терміном все гаразд, на відміну від Кромбахера. До речі, Krombacher на смак був дуже непоганий, незважаючи на те, що майже через десять днів в нього закінчиться термін реалізації. А з ним все гаразд, мені він сподобався, ніяких ознак того, що воно зіпсувалося. Францисканер, бачите, тут поки я говорю, пінна шапка нас трішки-трішки потихеньку покидає. Так, що в нього з ароматом? Все те ж саме. Приємний банановий аромат. Потрібно знімати пробу.
Дуже м'який, питкий, зовсім без кислинки. У посмаку є невелика гірчинка. Що не кажи, а все це пиво, всі цих, всі ці п'ять сортів, вони один стиль, але всі різні, зовсім різні. І я навіть такого не очікував, що <laughs> буде чітка різниця. Ну, між <laughs> Paulanerом і Hacker-Pschorrом вона не така чітка, але взагалі дуже чітка різниця між цими сортами пива відчувається. Franziskaner теж непоганий, я навіть не знаю, <laughs> що робити з рейтингом. Ще ковток. Класне пиво. Нормальне таке пшеничка. Мені подобається. Все добре. На відміну від того трешу, який мені доводиться пити. А от таке пиво, яке я люблю, я знімаю дуже рідко, тому що його майже ніхто не дивиться. І тому ми розіграємо кожен раз якісь призи. Ми серед глядачів минулого відоса розіграємо ось цей шопер Глібівське. Посилання на огляд Глібівського ви знайдете в описі, як завжди. Якщо це ви, ви знаєте, що робити. Я вже говорив сьогодні не раз. А от що робити з цим пивом, я не знаю. Тому що, як минулого разу, є у мене п'ять сортів класного пива. Визначити, яке з них краще, а яке гірше, буде дуже складно. Потрібно якісь було бали ставити по якимось критеріям, категоріям, тоді по балам можна було визначити, що і як. А так, загальне таке враження від них зовсім позитивне і все гаразд. Ну, давайте якийсь рейтинг притягнемо за вуха сюди, тому що <laughs> я по-іншому не знаю, як сказати. Мені здається, що тільки, тільки так можна зробити цей рейтинг. Я розумію, що він буде відрізнятися від того, який ви собі накидали. Можете в коментах написати ваш рейтинг ось цих, з цієї п'ятірки, яке пиво ви поставили на перше, друге, третє, четверте, п'яте місце в вашому розумінні. Тому що тут може зіграти такий фактор, як якась особиста приязнь, так як у мене є приязнь до а, пива Paulaner та Krombacher чомусь. І мені подобається, наприклад, дизайн банки Hacker-Pschorr. Такий дуже стильний, мені він подобається. Францисканер чомусь непогане пиво, але я чогось його обходжу стороною, не знаю. Давайте почнемо з ціни. Часто ціна – це такий визначаючий фактор для покупки пива. Наприклад, Franziskaner я купив спонтанно, тому що побачив на нього цінник п'ятдесят шість гривень. І з терміном всього в нього окей. Чомусь Таврія В, мабуть, теж відзначає Октоберфест, тільки ніде про це не вказує. Просто поставили цінник п'ятдесят шість гривень і все. І купуйте. Я купив.
п'ятдесят шість гривень нормальна ціна. А баночка цього Paulaner коштувала, я вже не пам'ятаю, в розетці на вітрині чи сорок вісім, чи сорок дев'ять гривень, не принципово, але от теж така достатньо бюджетна ціна. Хакер Пшор, оця от баночка коштувала шістдесят гривень. А, ну, теж норм, але продається воно блоком чотири штуки. А, світлий Хакер Пшор продається ящиком чи двадцять, чи двадцять чотири баночки. Erdinger я купив у Сільпо, ціна була, якщо я не помиляюсь, сімдесят вісім гривень. Він на сьогодні у нас а, лідер <laughs> найдорожче пиво, можна сказати. А Krombacher, я вже казав, я купив Таврії В, я купив його зі знижкою, тому що термін підходить, я купив його за тридцять сім гривень. Максимально дешеве пиво <laughs> на сьогодні. Звичайна ціна на нього сімдесят чотири гривні. Якось так. До речі, баночку Кромбахера Вайцена можна купити, придбати в Таврії В. Вона колись була сорок чотири, зараз сорок дев'ять гривень. Це баночка. Пляшка сімдесят чотири. Я купив за тридцять сім. Так, оце такий рейтинг по ціні. Все-таки давайте рейтинг по смакам. Я оце поки говорив-говорив, собі надумав, що все-таки м- аутсайдером у нас буде е- Erdinger. Тому що мені здається, що воно е, трішки вибивається з загальної такої картини, тому що всі вайцени у нас як вайцени, а це якийсь дуже легкий вайцен, і я дивлюсь по кольору, він теж е, прозорий та світлий, і відрізняється від е, всього іншого. Якщо ви е, недавно пили вайцен, порівняйте свій вайцен з моїм вайценом, тому що мені здається, що все-таки Erdinger, він, я трішки долив, бачите, він все-таки світліший і прозоріший, ніж всі інші вайцени. На четверте місце я поставлю все-таки Хакер Пшор. Як на мене, там трохи зайва ця от кислинка. Воно таке трішки різковате вийшло. Ну, ще ковток. Так, ну, зараз вона трішки пішла, але вона була. Вона була. Е, такий смак не ідеальний, тому четверте місце. Але е, це четверте місце серед е, крутого пива. Це не аутсайдери. Це нормальне пиво. Просто комусь потрібно бути на четвертому місці. На третьому місці все-таки Францисканер. Я розумію, що багато кому він подобається, що він крутий. Але мені здається, що він недостатньо крутий. Тому що е, Krombacher круче. Krombacher трішки м'якче. Krombacher хоч і термін добігає кінця, але він такий м'ягенький, нормальний, мені подобається. Все з ним ок. І на перше місце я ставлю Paulaner. Так. Я розумію, що це трішки заангажований огляд, тому що мені подобається Paulaner, тому і Paulaner опинився на першому місці. Це трішки суб'єктивно, але це мій огляд на моєму каналі, і він базується лише на моїх смаках, моїх вподобаннях та моєму досвіду. У вас це все, як я вже казав, може бути радикально по-іншому. Ви можете взагалі не любити німецьке пиво, німецький вайцен, пити там, не знаю, якісь там жашківські жигулівські і казати, що це топ-пиво. І нічого, це ваше право, ви, ви вправі робити те, що хочете, і пити те, що хочете. А, а у мене от так от. Перше місце Paulaner, друге Krombacher, третє Franziskaner, потім Hacker-Pschorr, а потім Erdinger. Напишіть в коментах свою версію цього топу, буде цікаво порівняти. Якщо вам не важко, ви аргументуєте свій вибір. Я знаю, ви вмієте писати дуже класні коменти, я їх завжди читаю. І за це ми в коментах часто розігруємо призи. Я сказав призи, тому що у нас сьогодні два приза. Вони до нас перейшли з минулих розіграшів. Я вже кілька разів їх розіграю. І люди, які їх виграють, або не дивляться мої відоси, або не підписані на канал, або дивляться тільки не своєчасно і не знають, що вони виграли якийсь приз. І нагадаю, що майже у всіх останніх відосах ми щось розігруємо. Для того, щоб виграти ось цей келих чи якийсь інший приз, потрібно всього-навсього подивитись відео, поставити лайк, написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами, та бути підписаним на канал. Отже, чекаю на фідбек, коменти, пропозиції, побажання, донати. Теж чекаю посилання на банку Монобанку внизу під цим відео. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю у відосах. Обирайте тільки кращі напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.